Привіт, друзі, я Нікі, і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Бо сьогодні буде мега цікаве відео. Мені сьогодні прийдеться прожити 100 днів за Супермена в Майнкрафті. Тому дивіться це відео до самого кінця. А також, якщо ви любите Україну, то обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Приємного перегляду. Так, друзі, нам потрібно швидше, швидше, давайте біжимо, біжимо до Феодосія. Феодосій, привіт, ти мене дуже-дуже сильно кликав, ти казав щось дуже термінове.
Так, Нікі, я тебе дуже сильно кликав. Я по телефону все не міг тобі сказати, бо є одна проблема. Мені дуже сильно потрібна твоя допомога.
Яка допомога? Що сталося?
Мені дуже сильно потрібно, щоб ти став суперменом. Тобто, як сказати, щоб став ти вже їм зараз станеш через 30 секунд.
Серйозно, ти зараз не шуткуєш, а для чого? Може, якісь завдання мені потрібно зробити, чи що?
І, ну так, Нікі, тобі, я не знаю, тобі сьогодні потрібно буде зробити дуже-дуже сильно багато чого, я не знаю, чи ти справишся чи ні.
Та звісно, я справлюся, все буде добре.
Добре, але є одна проблема. Виходить, що ти можеш стати суперменом або стати злодієм дуже поганим, і тоді ти не можеш контролювати цю силу і знищиш наше поселення.
Та ні, Феодосій, я зможу все сконтролювати, а яким злодієм?
Ну, просто якщо в мене не вистачить сили стримати, то ти просто зруйнуєш силу. Це будеш не ти робити, а злодій, який вселиться в тебе.
Серйозно, і що тоді потрібно робити?
Потрібно, щоб твої підписники допомогли мені, щоб вони поставили вподобайки та підписалися на канал та з дзвіночку, в мене тоді відновиться моя сила.
Серйозно? Слухай, думаю, для цього тоді точно терміново це треба сказати підписникам.
Так, давай хочеш, бо у нас дуже мало часу.
Друзі, ви все чули, дуже сильно потрібна терміново ваша допомога. Потрібно, щоб ви підписалися на канал та поставили вподобайку з дзвіночком. Для того, щоб Феодосій зміг стримати якогось дуже злого духа чи якогось, не знаю, привида, який може вселитися в мене замість Супермена. Просто уявіть собі, тобто коли буде накладатися на мене закляття, тобто щоб я став Суперменом, то він в ту ж саму секунду в нього буде можливість зайти, а Феодосій зробить такий, як вам сказати, невидимий щит, і він просто не дасть в цю саму одну мілісекунду, щоб він залетів до мене. Тому, будь ласка, якщо ви не хочете, щоб це поселення нічого не сталося і щоб Феодосій теж вижив, бо я не зможу контролювати цю силу. Тому обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал з дзвіночком і обов'язково перевірте, можливо, ви щось могли забути, щоб не підставити нашого Феодосія. І тепер я вже йду зараз, друзі, дуже потрібна ваша допомога, тільки, будь ласка, не підставте нас, справді дуже терміново зараз потрібна допомога. Ну і що, Феодосій, все, я все зробив, я думаю, що підписники так.
Добре, добре, Нікі, зараз я тоді використовую цю силу і зараз ти тоді станеш або суперменом, або злодієм.
Добре, добре, добре.
Все, можеш дивитися.
Так, друзі, я тільки думаю, що все буде нормально. Давайте, ну що, давайте ж подивимося, нам ж потрібно дивитися. Серйозно, просто подивіться, я став справжнім суперменом в Майнкрафті. Велике вам дякую, ви просто самі найкращі в мене підписники, я навіть в вас не сумнівався. Серйозно, дивіться, я став справжнім суперменом в Майнкрафті. Вау, і дивіться, в мене навіть видався режим креативу. Я знаю навіть, що ми зможемо сьогодні зробити. У нас є цілих 100 днів майнкрафт. І ми можемо зараз допомогти нашому Феодосію. А я не можу заходити в креатив, але дивіться, про що я подумаю, що мені потрібно для того, щоб допомогти Феодосію або селянинам, ну, зробити добре. То воно в мене просто з'являється в інвентарі, але інвентар відкривати я не можу. Ну як відкривати? В креатив заходити. Просто я безсмертний виходить. Дивіться, який дуже-дуже крутий. Це в мене плащ такий ззаду, дуже крутий костюм. Він прям дуже супер, мега крутий. Давайте тоді допоможемо все ж таки нашим селянинам. Ось так виходить, що з смарагдів прям зробимо. Давайте отакої, ось так все замінимо. Зробимо їм, щоб їм прям дуже-дуже сильно було круто. Тобто ось так, щоб їм дуже гарно було. Там дивіться, ось так з смарагду. Ось тут ми зробимо. Давайте ось тут ще ось так ми забудуємо і робимо ось такий дуже гарний і дуже крутий будиночок. Давайте ставимо. Ще, дивіться, дивіться. Ох, скільки ж тут багато смарагдів. Просто подивіться, як це дуже-дуже круто. І давайте тепер тут ще зробимо діамантами. Ось так, діамантовими блоками. Зараз ось так ми наставимо, буде дуже-дуже круто. Давайте, давайте, ось так, хочеш, хочеш. І дивіться, серйозно, ми вже одну стіну просто зробили з діамантів. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, можливо, хтось у вас в дитинстві або зараз хотів би стати суперменом. І якби ви стали, якби у вас така була можливість цілих 100 днів, що б ви зробили за ці 100 днів? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво про це дізнатися. А ми поки що давайте ось тут вже доробимо отакої, ось так ставимо ці діамантові блоки. Ну це найдорожче поселення буде прям у всьому світі. Давайте ось так дуже-дуже сильно багато ставимо, ось так, прям дуже-дуже сильно багато ставимо ось цих ось діамантових блоків. Отакої, дуже гарний будиночок, я вам так скажу, виходить, прям дуже. Давайте тепер ось так, отакої, і вже один будиночок у нас такий є. Давайте ще виходить отут. Дивіться, що ми зараз робимо. Ми виходить оцей ось весь. А, кругляк виходить, що ми замінювали на діамантові блоки. Тобто ми тоді тут ставимо всі діамантові блоки, а ось тут ми зробимо золотими. Просто уявіть собі, як це буде дуже і дуже круто. Коли ще селяни не повернуться з роботи, як вони дуже-дуже сильно обрадіють.
Я ще їм в скриньки, виходить, що в скриньки, в кожну скриньку накладу дуже сильно багато діамантів, смарагдів, щоб вони коли прийдуть, вони б дуже-дуже сильно здивувалися. Давайте ось так дуже-дуже швидесенько ми ставимо отакої, ось так наставляємо, і виходить, що робимо з цього поселення дуже-дуже сильно круте та дороге поселення, бо тут дуже сильно багато буде блоків стояти, ну це дуже і дуже круто. Давайте хочі ж ось такої наставляємо, наставляємо, наставляємо. Так, закриваємо, випадково відкрилося. Отакої, дуже круто в нас виходить. І ось тут нам потрібно А, це дивіться, це виходить, вони на чорний день залишали смарагдові блоки. Але чорний день у них почнеться вже не скоро, це точно. Тому давайте хочі ж ось так наставляємо, давайте закриваємо і ведемо отакої. Ще ось тут. Давайте ми зараз поставимо ці ось діамантові блоки. Прям дуже-дуже круто виходить в нас. Ще ось тут ставимо дуже-дуже сильно прям багатецько цих діамантових блоків. Ми прям все поселення виходить зробимо, ну дуже-дуже сильно прям крутецьким. Тому давайте ось так дуже швидко ми ставимо, прям виходить у нас дуже круте, серйозне поселення. Отакої ми зараз тут садимо. Ох, дуже гарно у нас виходить, дивіться. Тепер давайте ще ось так зробимо ось ці ось блоки, ще ми замінимо на діамантові. Тобто виходить тут діамантова ось така ось доріжка буде прям. І давайте знаєте, що ми ще зробимо? Ми тут ще заспавнимо діамантових големів, якщо в мене тільки вистачить на це сили. А її, звичайно, можна тільки що вистачило, якщо ви поставите ще більше вподобайок. Тоді буде в мене ще довше сила, і тоді я зможу більше тут брати ресурсів. Ну, тут бачите, вже багатецько є ресурсів, давайте далі. Ось прям ось тут всю цю ось доріжечку ми зараз зробимо з діамантових блоків. Прям дуже-дуже сильно круте поселення в нас виходить, що буде прям дуже дороге і круте. Давайте хочеш ось так ставимо. О, такої дуже круте в нас поселення виходить. Давайте далі ставимо ці ось діамантові блоки. Прям ось так їх наставляємо дуже і дуже прям сильно багато. Давайте хочеш ось такої ставимо. Ох, скільки ж тут багатецько. Прям ціла ось ця ось доріжка в нас вийшла. Ось така ось дуже-дуже сильно крута. Давайте ще один оцей ось будиночок прикрасимо. Тобто ось тут ось ми ставимо оці ось смарагдові блоки. Тут ось ці ось смарагдові далі блоки ставимо. Скільки ж тут багато смарагдових блоків буде стояти. Прям дуже-дуже сильно багатецько. Давайте хочеш ставимо, ставимо, ставимо отакої. Прям дуже-дуже сильно круто. Ось тут ми ставимо дуже багато цих крутецьких прям блоків. Отакої. Дивіться, як дуже сильно круте в нас поселення виходить. Давайте ще ось сюди, ось так, дивіться, замінимо все оце ось дерево на оці ось. Виходить, що круті і дуже-дуже сильно дорожені блоки.
Давайте ще ось тут виходить, що замінимо оці ось на діамантові блоки. О, так, дуже круто в нас виходить. Давайте ще ось тут виходить, що ми поставимо. Так, у нас двері трішечки відвалилися. Ну нічого страшного, ми поставимо ще двері, бо в нас вони вже є. І те, що попадає до мене в інвентар, я вже можу його використовувати. Ось так, дуже круто ми зараз робимо прям дуже круте поселення. Я прям в шоці буду від реакції селянинів, які прийдуть сюди і побачать, що в них зараз дуже і дуже сильно дороге і крутецьке прям стало поселення. Бо я б чесно, я б сам би здивувався, якби я зайшов у своє поселення і просто побачив оцю ось дуже круту картину. Тому давайте ставимо, виходить, що ось так, дивіться, тут ще у нас багато роботи, але воно буде того вартувати, бо вони дуже-дуже сильно зрадіють. Бо для цього ж і потрібен супермен, щоб він допомагав. Дивіться, отакої, біжимо, біжимо, біжимо. І ось тут давайте ще ми теж замінимо ось ці ось блоки, прям дуже круто виходить. На другому поверсі мені потрібні вже, напевно, якісь інші блоки. Вау, серйозно, мені видали незеритові блоки. Отакої, це буде дуже-дуже дороге поселення, бо я думаю, що ви знаєте, як дуже дорого добувати ці незеритові блоки. А ми прям зробимо цілий другий поверх з незеритових блоків. Тому давайте ось тут ми ще ось так заставляємо, прям дуже круто в нас виходить тут зверху теж. Отакої ставимо, дуже-дуже сильно круто воно виходить. Давайте тепер з цієї сторони ще виходить мені ось тут потрібно ставити ще незеритові блоки, ще більше незеритових блоків, бо чим більше їх, тим краще. Тому давайте ось такої ось тут ми ще ставимо ось так. Дуже-дуже сильно міцна будівля виходить. У нас тут буде. Давайте ще ось ці ось поверхи, прям дуже крута, мені подобається. Я б тут, напевно, в цьому будиночку пожив би декілька днів. Тому давайте отакої дуже-дуже круто в нас серйозно виходить. Давайте ось тут зробимо таке величезне віконце, ось так. Щоб коли дивимося, то можна було б дуже сильно круто прям виглядало воно. Давайте ось сюди поставимо ці двері, повернемо. Давайте, ух, як дуже класно виглядає. Ось тут давайте ми ще поставимо ось ці ось діамантові блоки. Ось так, дуже гарно виглядає якраз діамантові блоки. Піднімаємося, і тут ще потрібні смолоскипи. Тут якраз теж нам потрібно поставити, давайте якраз поставимо оці ось незеритові блоки. Вау, як воно дуже-дуже сильно круто виглядає. Впевнений, що селянини точно зацінять це. Ось так, ставимо дуже-дуже-дуже сильно прям круто. Давайте ще їм ліжечка ось так розставимо. До речі, мені сподобалися ліжечки трішки іншого кольору. О, так, саме цього кольору. Ось так, ми беремо, ставимо. Ну, мені здається просто, що так трішечки Ну, гарніше воно виглядає отакой, щоб вони могли залазити сюди і вже тут спати. Давайте тепер ж поставимо отак сюди смолоскип, сюди смолоскип, ось так. У них вже тут світло виходить, ну гарно, дуже гарне поселення в нас вийшло. Давайте ще ось ці ось блоки, так, це виходить, що не сходинки, начебто не сходинки, так, це не сходинки. І тут ми теж ось так прикрасимо, тут, а це вже сходинки, вибачаюся. Поставимо назад цю сходинку і все, тепер можна вже спускатися. Вау, як воно дуже круто виглядає. Дивіться, як дуже круто у нас вийшло, і як бачите, у нас тут потрібно ще зробити ось таку ось доріжечку, щоб вони сюди могли заходити. І ось тут ще, я думаю, теж потрібно ось так зробити, отак, щоб вони могли заходити, прям дуже-дуже сильно, щоб було круто, отакої. Ну і на цьому, друзі, ми будемо закінчувати, бо в мене вже сила закінчується. Ось, друзі, як бачите, сила вже Супермена закінчилася. Ну що, друзі, ми прожили 100 днів в Майнкрафті за Супермена. Велике дякую, що ви додивилися до самого кінця. Обов'язково дивіться мої попередні відео, і якщо ви хочете, щоб я записав відео, як грати за Мікі Мауса 100 днів цілих, то обов'язково напишіть це в коментарях. Набираємо 300 вподобайок і ми записуємо другу частину. Обов'язково дивіться мої попередні відео. Ще зустрінемося.